В Україні призначатимуть пенсії за новими правилами, вимоги посилять уже в 2024-му, пенсії отримують не всі. В Україні у 2024 році зміняться правила призначення пенсій. Якщо у 2023 році у 60 років на заслужений відпочинок можуть вийти ті, хто має 30 років стажу, вже наступного року вимоги посилять на 12 місяців. Тобто на пенсію зможуть вийти лише ті, хто має щонайменше 31 рік стажу. Решті доведеться працювати до 63 і 65 років. Про це йдеться у матеріалі АБОС. UA. Підвищення вимог до стажу триватиме протягом наступних 4 років. У результаті українцям потрібно буде мати щонайменше 35 років стажу. Розроблюючи таке нововведення та вводячи його у 2017-му, ні в Мінсоці, ні в Раді не підозрювали про те, що на Україну чекає коронавірус, а потім і повномасштабна війна. Обидва фактори вплинули на зайнятість населення. Визначте, якого року ви досягнете 60-річчя. Якщо це буде після 2028 року, для виходу на пенсію вчасно потрібно мати щонайменше 35 років стажу. Якщо 60 років вам виповниться раніше, ніж 2028-го, то потрібно виконати як мінімум такі вимоги. 2023 року потрібно мати від 30 років стажу. 2024-го від 31 року. 2025-го від 32 років. 2026-го від 33 років. 2027-го від 34 років. 2028-го від 35 років. Якщо ви не відповідаєте цим умовам, є шанс вийти на пенсію у 63 роки. Для цього потрібно до свого 63-річчя заробити, залежно від того, коли виповниться стаж. 2023-го від 20 до 30 років. 2024-го від 21 до 31 року. 2025-го від 22 до 32 років. 2026-го від 23 до 33 років. 2027-го від 24 до 34 років. 2028-го від 25 до 35 років. Щоб отримувати пенсію у 65 років, потрібно мати щонайменше 15 років стажу. При цьому вже у 2028 році, згідно з розрахунками Мінсоцу, лише половина українців зможе вийти на пенсію у 60 років, 5% вийдуть на пенсію у 65 років, решта у 63 роки.